119, 120, 121. Рівняйсь. Струнко. Вільно. Направити. Начальник управління
Так, увага. Рівняйсь. Струнко. Рівняння на середину. Старший лейтенант особовий склад першої роти вишикувано та перевірено до несення служби. Відповідав майор поліції Грошишин.
Вільно. Бажаю здоров'я, товариші поліцейські! Бажаю здоров'я! Ну що, готові заступати до чергування? Так точно! Значить, наголошую, дозволяю заступати на чергування. Пам'ятайте, що діємо виключно в межах чинного законодавства і в межах своїх повноважень. З людьми спілкуємося вічливо, в першу чергу, і толерантно. Пам'ятаємо про міри особистої безпеки. Нічний час, бронежилет, світловідбиваючий жилет. Знімаємо його лише при відпрацюванні тяжких злочинів, такі як грабунок або по орієнтуванню, коли працюємо. Зрозуміло? Питання є?
Приймаємо автомобіль.
Все нормально?
Да, вполне.
Что с
Ярослав, сейчас талоны вам выдадут на заправку.
Поясна система, щоб була одіта правильно, зафіксована, щоб зброя була закріплена, комплектація поясної системи, головний убор обов'язково. Це новий екіпаж для мене, але так, ми в процесі знайомства. Дві жінки взагалі не може бути, або два чоловіка, або два чоловіка і дівчина. Ще звикаємо, робота нова.
Є нюанси, є ще багато чому вчитися, самовдосконалюватися в процесі. Все буде добре.
Такого, щоб там погода якось впливала на несення служби, у нас такого немає. А прикмета — це, звичайно, щоб всі виходили в гарному настрої, щоб не було, знаєте, сім'я дома сім'я, а несення служби є несення служби. І коли ти дивишся, що колега, твій напарник, щось у нього не так, то намагайся перед несенням служби запитати в нього, спитати, що саме так. Якщо є якась проблема, намагатися її вирішити та сказати, що все буде добре. І коли ти виходиш з гарним настроєм на несення служби, то все виходить.
Даний екіпаж складається з найдосвідченіших та й найкращих працівників, які добре себе проявили за перший місяць роботи. Тому широкі завдання перед ними стоять на цю зміну. Якщо в денний час це все-таки більше проблеми з порушенням ПДР, трафік досить насичений, і основна проблема саме в цьому. Ну, дещо є також і сімейних викликів, але основна маса сімейних викликів відбувається саме в другу половину денної зміни, після обід починається, і десь до півночі. Посередині десь нічної зміни починаються якісь виклики, можуть бути вже пограбування, бійки розпочинаються.
Довіра 109 виїжджає на квадрат патрулювання.